Зараз будемо розпочинати. Колеги, нагадую, у нас трансляція відбувається на відповідному каналі YouTube обласної ради. Так. Хто у нас ще підключився онлайн? Угу. Наберіть, будь ласка, Ірину Володимирівну. Олександр Володимирович, радий бачити вас. Вітаю.
Доброго дня, вітаю, да.
Є, да? Добре, колеги, тож не буду гаяти час, будемо розпочинати роботу. Спочатку загальноінформаційні складові. Відповідно до регламенту Миколаївської обласної ради восьмого скликання, президія обласної ради є дорадчим органом ради, який узгоджує проект порядку денного сесії обласної ради. Під час підготовки до пленарного засідання 31-ї позачергової сесії обласної ради проведено засідання восьми постійних комісій обласної ради, які розглянули 19 питань порядку денного відповідно до функціональної спрямованості. За результатами роботи постійних комісій прийнято рішення щодо внесення 16 питань на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. За пропозицією профільних постійних комісій обласної ради з питань освіти, з питань комунальної власності вирішено не виносити на розгляд пленарного засідання три питання, запропоновані Департаментом освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. А саме ці питання: про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна, про затвердження порядку підвезення учнів до місця навчання та у зворотньому напрямку, і про харчування учнів, які навчаються у закладах загальної середньої освіти, що належать до спільної власності територіальних громад сіл селищ. Ми окремо попрацюємо по кожному з питань, і відповідні роз'яснення будуть надані, щоб всі голови комісії, всі голови фракції могли додатково ознайомитись. Тож, колеги, засідання у нас правомочне, кворум є. Я пропоную проголосувати порядок денний і потім по кожному питанню рухатись окремо. Тож ставлю на голосування в цілому порядок денний. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися.
Колеги, будь ласка, проти, утримались голосом. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую. Рухаємося по порядку денному. Перше питання про надання згоди на безоплатну передачу спеціалізованих шкільних автобусів зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад. Питання розглянуто шістьма комісіями, погоджено шістьма комісіями без зауважень. Мова йде про Інгульську, Мигіївську, Кривоозерську громади. Шановні колеги, пропоную це питання, якщо нема заперечень або додаткових питань, винести на розгляд 31-ї позачергової сесії. Хто за таку ініціативу, будь ласка, визначайтесь. Дякую. Проти, утримались, будь ласка, голосом. Надія Валеріївна, радий вас бачити. Ми тільки почали розглядати, проголосували порядок денний в цілому і перейшли для першого питання. Да, дякую. Тож питання не виноситься на розгляд 31-ї позачергової сесії. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального закладу Миколаївський обласний академічний ліцей «Відродження» Миколаївської обласної ради. Виклавши його у доступній редакції. Мова йде про філію, так, Очаківську. Ми це рішення приймали теж на сесії про утворення, і зараз нам треба відповідні зміни внести до статуту. Питання розглянуто шістьма комісіями, погоджено шістьма комісіями. Профільна комісія освіти внести зміни до проекту рішення статуту, Департамент освіти і науки Миколаївської військової адміністрації допрацювати та подати до обласної ради проект рішення з урахуванням цих висновків до 26 вересня. Тетяна Сергіївна, це виконано? Да. Шановні колеги, якщо пропозицій, зауважень немає, пропоную це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу визначатися. Бачу. Проти, утримались, будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна між закладами освіти спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Питання розглянуто шістьма комісіями, підтримано одною комісією, знято з розгляду п'ять комісій. Мова йде про наступне. Враховуючи зміни до закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 60 крапка 1 щодо передачі комунального майна у володіння та користування юридичним особам на праві узуфрукту та набуття чинності порядком передачі державного та комунального майна на праві узуфрукту КМУ від 25 року 9 місяця 8 числа 11.03. Враховуючи Вище наведене пропонується не виносити на розгляд 31-ї сесії. Рекомендації у нас наступні. Комісія з ЖКХ не виносити на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради, рекомендувати розробнику проекту рішення запропонувати комплексний підхід щодо передачі майна в рамках спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст Миколаївської області. Олександре, я прошу вас додатково прокоментувати. Ви профільна комісія. Андрію, радо.
Да, доброго дня. Дивіться, ну, там були зміни в законодавстві.
Дякую.
Я зараз там дату не пам'ятаю, якщо там треба буде, я подивлюся, скажу. І для того, щоб нам виконати з урахуванням останніх змін, які були в законодавстві.
Олександре, вас не дуже, дуже файно чутно. От зараз зараз краще.
Алло, алло, зараз, Да, зараз чутно?
Да.
Да, я говорю, в законодавстві відбулися певні зміни. Для того, щоб нам вже ми повністю відповідали останнім змінам законодавства, потрібно доопрацювати і наші устави, і документацію, бо деякі терміни не визначені. Плюс, якщо ми будемо використовувати на праві узуфрукти, нам потрібно прибрати там оперативне управління. А тому для того, щоб ми вже відповідали останнім змінам законодавства і могли виконати це рішення, потрібно доопрацювати проекти рішень вже, ну і внести певні необхідні зміни.
Дякую, Олександр. Дякую. Бачу, включився депутат Фатьянов і Підпала Ірина.
Дякую.
Ради бачити. Дякую, що долучилися до роботи. Колеги, такі пропозиції, погоджуюсь, ми можемо тут рухатись швидко, але пропоную рухатись більш впевнено. Коли у нас будуть вичерпні всі питання, які у нас досі лишилися стосовно узуфрукту, тоді ми це питання належним чином опрацюємо і винесемо на розгляд наступної позачергової або чергової сесії. Колеги, пропоную це питання не виносити на 31-шу сесію. Якщо у когось будуть додаткові пропозиції або запитання, будь ласка. Немає. Колеги, тоді ставлю на голосування зняти це питання і не виносити на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу визначатися. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження порядку підвезення учнів до місця навчання та у зворотньому напрямку в закладах загальної середньої освіти, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст Миколаївської області. Це питання розглянуто п'ятьма комісіями і рекомендації зняти з розгляду теж п'ятьма комісіями. Профільна комісія освіти не виносити питання на розгляд 31-ї позачергової сесії, рекомендувати департаменту науки, освіти і науки обласної військової адміністрації розглянути питання передбачення відповідних заходів у програмі. Я так розумію, мова йде про затвердження програми освіти на 21-25 роки. І такої статті окремої немає. І до того, поки вона не з'явиться, ми не можемо відповідні рішення приймати. Так, Євген Григорович?
Програмно цільове. Колеги, у кого будуть які пропозиції, зауваження? Зрозуміло. Добре. Тоді пропоную це питання не виносити на розгляд 31-ї позачергової сесії. Ставлю таку ініціативу на голосування. Хто за, проти, прошу визначатися. Хто за? Проти, утримались? Будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято. Не виносимо. Наступне питання про харчування учнів, які навчаються в закладах загальної середньої освіти, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Питання розглянуто шістьма комісіями і відповідні рекомендації зняти з розгляду теж від шести комісій.
Теж, Антон Вікторович, треба внести відповідні зміни в існуючу програму.
Ну і в статути. Без статутів так. Тобто ми зараз можемо прийняти рішення, яке буде всупереч статутної діяльності, і, по суті, не один керівник закладу не зможе його виконати. Да. Тоді пропонується теж це питання зняти з порядку денного, не виносити його на сесію. Колеги, хто онлайн підключився, будь ласка, якщо будуть пропозиції або зауваження, доповнення. Немає. Пропоную це питання не виносити на розгляд 31-ї позачергової сесії. Хто за таку ініціативу, прошу голосувати. За є, проти утримались, будь ласка, голосом, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання, переходимо. Це про надання згоди на списання окремо індивідуально визначеного майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Питання розглянуто п'ятьма комісіями і підтримано теж п'ятьма комісіями. Без зауважень. Пропонується це питання винести на розгляд сесії. Питання йде про те майно, яке в нас було втрачено під час удару 29 березня 2022 року по будівлі Миколаївської обласної ради. Є ще юридичні моменти, які ми маємо врегулювати. Тому пропонується винести це питання на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу проголосувати. Проти утримались, будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Про надання, наступне питання. Про надання згоди на списання індивідуально визначеного майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Питання розглянуто шістьма комісіями, підтримано п'ятьма комісіями, не прийнято рішення комісії законності. Тут думки розділилися, але всі інші комісії розглянули і без зауважень пропонують винести це питання на розгляд 31-ї позачергової сесії. Мова йде про списання системи ультразвукової діагностики, рік введення в експлуатацію 2006, суб'єкт подання Миколаївський обласний госпіталь ветеранів війни.
Додатково ще був експертний висновок. Додатково був наданий експертний висновок по цьому питанню.
Тому це якраз питання, які виникали на комісії з законності. Да. Да, ну там воно не підлягає не ремонту, його ремонт буде більш дороговартісний, чим його.
Дякую комісії законності за об'єктивну формацію і за уважність. Ну, допрацювали, але в нас є 5 комісій, які погодили це питання для винесення на 31-шу позачергову сесію. Тому пропоную це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії. Хто за таку ініціативу, прошу голосувати. Проти утримались? Проти утримались немає. Рішення прийнято. Дякую одностайно. Наступне питання про затвердження положення про преміювання керівників комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області в галузі охорони здоров'я. Розглянуто всіма комісіями, 8 розглядали, прийнято 5 комісіями, не прийнято рішення 3 комісіями. Зараз підемо по черзі. У нас питання розглядалося на медичній комісії, враховуючи, що у двох депутатів, це пані Шабельянова і пана Пліткіна, є конфлікт інтересів, тому ми розраховували на жваву дискусію, яка, по суті, відбулася. Були запропоновані певні рекомендації, ось було обговорення, і ці рекомендації далі ми опрацьовували вже на наступній комісії під головуванням пана Мосіна. Олександр розглянув дуже уважно, ретельно кожну пропозицію і, бачу, без зауважень погодили. Винести питання на розгляд 31-ї позачергової сесії пропонується. Також у нас не дійшли згоди на комісії бюджету. За 2, проти 1, утримались троє. На доопрацювання.
Готові до сесії ще розглянути це питання. Ми зберемося онлайн і да, ви бачили, що внесли зміни і готові підтримати.
Ну, якраз зміни і стосувалися тих зауважень, які зазначалися на комісії.
Так.
Але, шановні колеги, дуже дякую. Дуже дякую за таку ініціативу. Основна суть наступна. В нас є декілька нормативних актів, які регулюють це питання. І саме головне, це від 99-го року постанова 859. Ось, а також питання прийнято проекту рішення врегулюється статтею 97 Кодексу законів про працю України, статтями 43, 60 Закону України про місцеве самоврядування. І тут хотілося б прийняти уніфіковане рішення, яке буде стосуватися кожного контракту, який у нас укладений і приведено до відповідності нормативці. Тому було розроблено цей документ і запропоновано для розгляду. Шановні колеги, у кого будуть які пропозиції або зауваження?
Добре, колеги, якщо зауважень, пропозицій нема, пропоную це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Ставлю цю ініціативу на голосування. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про проведення оцінювання корупційних ризиків у діяльності Миколаївської обласної ради. Тут у нас є певна одностайність, 8 розглянуто, 8 погоджено. Це говорить про нульову толерантність до <laughs> корупційних ризиків. Тож пропоную це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу? Дякую. Проти, утримались? Будь ласка, голоса немає. Рішення прийнято одностайно. Дякую. Про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування у Миколаївській області на 24-27 роки. Питання також розглянуто восьма комісіями, погоджено вісьма комісіями. Мова йшла про відповідні зміни, які ми обов'язково маємо прийняти для того, щоб налагодити відповідну роботу в майбутньому. Тож, якщо заперечень, пропозицій, зауважень немає, пропоную це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу голосувати. За. Дякую. Проти, утримались, будь ласка, голосом, якщо є зауваження. Немає. Рішення прийнято одностайно. Дякую. Наступне питання. Ми переходимо до блоку питань, що стосується користувачів мисливських угідь. Я прокоментую, ця стратегія буде стосуватися всіх подальших питань, які стосуються мисливських господарств і мисливських користувачів. У нас відповідні рішення були прийняті на сесіях обласної ради, починаючи там 10, 11, 12, 13 рік, і термін користування угіддями, він, ну, добігає кінця. Для того, щоб підприємство або користувачі повноцінно розвивалися, мало план дій і стратегію на подальші роки, повинен бути запас часу. І для того, щоб прийти до цього відповідного рішення, нам потрібно врегулювати послідовність юридичних дій. Спочатку ці всі договори припиняються по відповідним заявам, по відповідним пакетам документів, потім подаються нові, і ми знову виносимо ці питання на сесії і голосуємо. Тож, якщо ні у кого нема заперечень, пропозицій, пропоную перейти до розгляду. Про припинення права користування мисливськими угіддями підприємства об'єднання громадян Врадіївське мисливське рибальське господарство. Розглянуто п'ятьма комісіями, підтримано п'ятьма комісіями. Пропоную це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за?
Дякую. Проти, утримались? Немає. Наступне питання. Про припинення права користування частини мисливських угідь товариства з обмеженою відповідальністю Широколанівське. Колеги, така сама ініціатива. Пропонується питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, будь ласка, проти, утримались голосом. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про припинення права користування мисливськими угіддям фермерського господарства «Прометей». Колеги, така сама ініціатива. Пропонується питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії. Питання розглянуто п'ятьма комісіями і підтримано п'ятьма комісіями. Попередньо також. Хто за таку ініціативу, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення права користування мисливськими угіддями товариства з обмеженою відповідальністю мисливців та рибалок «Фазан». Питання розглянуто п'ятьма комісіями, підтримано п'ятьма комісіями без зауважень. Пропоную це питання також винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради, якщо у депутатів, колег не буде додаткових зауважень або пропозицій. Немає. Пропоную виносити, пропоную проголосувати. За, дякую. Проти, утримались голосом. Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення права користування мисливськими угіддями товариства з обмеженою відповідальністю «Мисливці 2012». Мабуть, тоді, коли і голосували. Так і є, 21 грудня 2012 року. Колеги, питання розглянулося п'ятьма комісіями, підтримано п'ятьма комісіями. Пропоную також це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії. Пропоную визначатися, пропоную проголосувати за те, щоб виносити. Проти, утримались, будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято одностайно. Наступне питання про припинення права користування частинами мисливських угідь підприємства об'єднання громадян Єланецьке мисливське рибальське господарство, Єланецька районна організація мисливці і риболови. Така ж сама позиція опрацьована п'ятьма комісіями, прийнято п'ятьма комісіями без зауважень. Пропонується це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу визначатися. Дякую за. Проти, утримались, будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято одностайно. Наступне питання про припинення права користування мисливськими угіддями підприємства об'єднання громадян Новобузьке мисливське рибальське господарство. Так само розглянуто п'ятьма комісіями, підтримано п'ятьма комісіями. Пропоную це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії. Хто за таку ініціативу, будь ласка, визначайтесь.
Проти, утримались? Будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято одностайно. Наступне питання про припинення права користування частиною мисливських угідь підприємства об'єднання громадян Новоодеське госпорозрахункове господарство мисливці та рибалок Новоодеської районної громадської організації «Новоодеські мисливці». Питання розглянуто п'ятьма комісіями, підтримано п'ятьма комісіями. Пропонується питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Пропоную визначатися. Колеги, ставлю на голосування. Хто за таку ініціативу? За, бачу, проти, утримались, будь ласка, голосом. Якщо немає, рішення прийнято одностайно. Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного про внесення змін до складу постійних комісій Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Шановні колеги, питання розглядалось п'ятьма комісіями, прийнято п'ятьма комісіями. У нас є два депутата нові, які дійшли до складу депутатського корпусу. Це депутат Коноплянікова Катерина Володимирівна. Пропонується комісія освіти, відповідна заява надійшла до апарату. Враховуючи те, що людина працює в освіті і займає керівну посаду в загальносередній освіті, пропонується комісія освіти. Євген Юрійович, ви не заперечуєте? Не заперечуєте. Дякую. Чи... Ні, освітян небагато, але бажаючих працювати по питанням освіти вистачає. Чекайте, давайте ми зараз проголосуємо, а потім ще до сесії. Бондаренка Альбіну Миколаївну пропонується до комісії бюджету, враховуючи, що наш колега депутат Шевченко перейшов в комісію ЖКХ, то у нас відповідна позиція є. Пропонується це питання винести на розгляд 31-ї позачергової сесії. Хто за таку ініціативу, прошу визначатися. Колеги, хто за? Проти, утримались, будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято. Колеги, всім дякую за роботу. На цьому порядок денний вичерпано.